Ця виставка, вона все-таки дає той рівень, який є. І це ще раз доказує форму роботи управління з мистецькими громадськими об'єднаннями, не на словах, як кажуть, а от на ділі. Це саме основне. Тому що
І ще раз про колодязь.
ну, про колодязь це йде, <laughs> це більше б Ігор розказав. А про колодязь це саме звичайний колодязь радості, це представлений проєкт. Я сам настоюю на тому, щоб не малювали стінки хаотично. Тобто спочатку має бути проєкт, він має бути з архітектурою узгоджений, тому що хаотична забудова, хаотична розмальовка нікому ще користі не давала. І тому такий був представлений проєкт, він буде затверджений, значить, після його затвердження буде, ну от уявіть собі, хочете ради цікавості, от, після того, як ми завершимо інтерв'ю, зайдіть, там подивіться туди. Там просто в дворик зайдеш і зараз подивишся, який він насправді є. І потім через місяць можна зайти і подивитися, що воно є.
Здивуватися. Приємно потішитись.
Там буде і кінопроектор, там буде і зал, там буде кафе, там буде... Ну, цікаво.